Суперечка у Білому домі, мирний план Франції та Британії щодо закінчення війни, криза американського лідерства у світі. Світова преса. Тиждень, що минає, можна назвати американським політичним землетрусом, що затягується. Зірвані перемовини між США та Україною у Білому домі, тарифна війна Трампа проти сусідів, активізація європейських партнерів України у безпекових питаннях на тлі заморозки постачання зброї з Америки, падіння довіри до найпотужнішої держави світу та попиту на американські товари. Про це і не тільки будемо говорити у свіжому випуску світової преси. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я поділюся з вами основними новинами чергового бурхливого інформаційного тижня, які були на шпальтах провідних світових ЗМІ. Тиждень тому, минулої п'ятниці, сталася суперечка у Білому домі, якої не пам'ятає історія і про яку написали усі світові медіа та досі обговорює суспільство. Президент Володимир Зеленський під час спілкування у прямому ефірі посперечався із президентом США Дональдом Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом. Нагадаємо деталі. Спочатку Венс заявив, що адміністрація Трампа своїми дипломатичними діями доводить, що працює над врегулюванням війни в Україні. Зеленський, у свою чергу, нагадав, що з дві тисячі чотирнадцятого року Росія окупувала Крим, частину Сходу України і досі Путіна ніхто не зупинив, хоча у США змінилося уже декілька адміністрацій під керівництвом Барака Обами, Дональда Трампа і Джо Байдена. Немає сенсу навіть переказувати весь зміст тої суперечки, оскільки усі її бачили та обговорили. Але варто наголосити, що президент Зеленський сказав, що Україна стійко обороняється уже три роки, хоча й була сама від початку війни. Трамп, у свою чергу, перебивав його і сказав, що Україна не була одна, а попередній президент Байден передав нашій країні нібито триста п'ятдесят мільярдів доларів. Також президент Зеленський поцікавився питаннями гарантій для України, але Трамп не дав відповіді на це питання. В ході цієї палкої дискусії Дональд Трамп також сказав, що він виступає і за Україну, і за Росію. В результаті ця емоційна зустріч так і не переросла у повноцінні перемовини та закінчилася достроково, а підписання так званої угоди про надра зірвалося. Після цього Трамп заявив, що український президент зневажив Штати і що Володимир Зеленський не готовий до миру.
За даними видання Axios, серед іншого, американського президента роздратувало й те, що Зеленський прибув на переговори не в костюмі. Відразу після дочасного закінчення зустрічі у Білому домі на адресу України та президента Зеленського почали надходити публічні заяви з підтримкою від лідерів європейських країн. Українське суспільство у переважній більшості також позитивно відреагувало на позицію президента Зеленського в ході цих публічних дебатів з керівництвом США, що продемонструвало національну єдність влади та українського народу, яку ставила під сумнів адміністрація Трампа. В неділю другого березня у Лондоні відбувся саміт європейських лідерів щодо підтримки України. Основним завданням саміту було вироблення позиції щодо взаємодії європейських країн зі Сполученими Штатами по питаннях припинення російсько-української війни після зірваних перемовин у Білому домі. Як повідомляє агентство «Франс Прес», прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запросив понад десять європейських лідерів на цей захід. Окрім президента України, у саміті взяли участь лідери Франції, Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Канади, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії, а також голова ем зе ес Туреччини. За даними Sky News, країни Балтії висловили незадоволення тим, що їх не запросили на саміт в Лондоні. Проте прем'єр Британії Кір Стармер провів телефонні розмови з лідерами Естонії, Латвії та Литви і поінформував їх про стан справ. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні перед лондонським самітом поговорила з президентом США Дональдом Трампом, а потім провела окремі зустрічі з Кіром Стармером і Володимиром Зеленським. На початку саміту британський прем'єр Стармер заявив, що європейські лідери повинні активізуватися в цей момент, який буває раз на покоління. Процитую Кіра Стармера. Ми зібралися тут сьогодні, тому що такий момент для безпеки Європи випадає раз на покоління, і ми всі повинні зробити крок вперед, заявив британський прем'єр-міністр. Як повідомляло агентство Reuters, Туреччина у Лондоні повторила пропозицію прийняти переговори України і Росії. Раніше Bloomberg писало, що Туреччина відкрита до відправлення військового контингенту в Україну. Після саміту у Лондоні британський прем'єр оголосив, що Британія виділить Україні близько двох мільярдів доларів на закупівлю понад п'яти тисяч зенітних ракет. Також Кір Стармер підкреслив, що за підсумками його телефонної розмови із Трампом, яка відбулася напередодні, він переконався у можливості долучити США до зусиль з гарантування миру в Україні. На саміті у Лондоні лідери держав Європи ухвалили попередню домовленість про те, що першим рівнем гарантій безпеки Україні має стати підтримка і посилення Збройних сил України.
Обізнаний з перебігом перемовин високопосадовець Є С повідомив, що серед лідерів держав та організацій, які брали участь у саміті, мала місце широка підтримка стратегії миру через силу, яка передбачає посилення підтримки України та додатковий тиск на Росію. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після саміту заявила, що Україну потрібно поставити в позицію сили шляхом надання їй засобів захисту. Після саміту президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий знову зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, якщо той знову запросить його для вирішення уже реальних проблем, повідомляє агенція Bloomberg. Bloomberg пише, що Зеленський ретельно підбирав слова після суперечки з Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом двадцять восьмого лютого під час зустрічі в Білому домі. Президент України зазначив, що проведення тієї розмови у відкритому режимі не було позитивним ні для США, ні для України. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що він та британський прем'єр Кір Стармер мають ідею щодо початкового часткового припинення бойових дій між Російською Федерацією та Україною у небі, на морі та щодо атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це Макрон заявив в інтерв'ю виданню «Ле Фігаро» дорогою на саміт європейських лідерів у Лондоні щодо підтримки України. Макрон не довіряє тому перемир'ю, про яке можуть домовитися США і Росія, та переконаний, що Путін добиватиметься приниження України та передусім її роззброєння. Президент Франції розповів, що альтернативно він і британський прем'єр Кір Стармер винесли на обговорення ідею про часткове перемир'я тривалістю один місяць у небі, на морі та у питаннях енергетичної інфраструктури. Макрон назвав перевагою такого часткового перемир'я те, що його дотримання можливо буде якось виміряти і проконтролювати, тоді як протяжність сухопутного фронту є велетенською, і там контролювати це буде набагато важче. Зацитую слова президента Франції Еммануеля Макрона. Потрібно розуміти, що протяжність фронту зараз як відстань від Парижа до Будапешта. Водночас Макрон сказав, що про можливе введення контингенту союзників в Україну у рамках гарантії безпеки у найближчі тижні не йдеться. Часткове перемир'я потрібно, щоб використати цей час та спробувати в результаті перемовин досягнути тривалого миру, але такі перемовини можуть тягтися багато тижнів, а потім, коли мирна угода буде підписана, почати розгортання миротворчого контингенту. Йдеться в розмові з президентом Франції.
Ще раз зацитую його слова. «Ми прагнемо миру. Ми не хочемо його будь-якою ціною, без жодних гарантій», додав він. При цьому британський прем'єр Кір Стармер заявив, що Британія готова підтримати так звану коаліцію охочих чоботами на землі і літаками в повітрі для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди щодо України, і Лондон відіграватиме в ній ключову роль. Агенція Reuters та «Голос Америки» повідомили у вівторок, що президент США Дональд Трамп розпорядився призупинити військову допомогу Україні. Воно стосується в тому числі ще не відправленої зброї, надання якої було погоджене за адміністрацією Джо Байдена. Агентство Bloomberg уточнює, що рішення американського президента стосується і тієї зброї, що знаходиться в дорозі. Reuters пише, що Дональд Трамп поставив на паузу військову допомогу Україні після сварки з Володимиром Зеленським, яка сталася у Білому домі двадцять восьмого лютого. Передусім йдеться про життєво важливі ракети-перехоплювачі для Пе Пе О та артилерійські боєприпаси. Рішення Трампа заморозити допомогу Україні нібито підтримали всі його ключові радники, а сам Дональд Трамп вирішив зробити це після фрази президента України за підсумками лондонського саміту про те, що війна може тривати ще довго. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal. Високопосадовець адміністрації Трампа, що коментував на умовах анонімності, заявив, що рішення президента США зупинити допомогу Україні підтримали усі його топ-радники з нацбезпеки після декількох зустрічей з цього питання. Трамп нібито вирішив йти на цей крок, роздратувавшись на слова Володимира Зеленського про те, що війна може тривати ще довго, оскільки відчув потребу продемонструвати, що серйозно налаштований посадити Україну за стіл перемовин. Посадовець додав, що Трамп ще буде вирішувати, що вважати з боку України свідченням готовності до мирних перемовин, та додав, що поки не зрозуміло, чи буде підписання так званої угоди про надра між Україною і США достатньою передумовою для відновлення постачання зброї, чи ні. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що для відновлення поставок допомоги Україна повинна сісти за стіл переговорів. Зацитую слова віце-президента США Джей Ді Венса. Президент намагається послати дуже чіткий сигнал. Українці повинні сісти за стіл переговорів і почати домовлятися з президентом Трампом про угоду щодо мінералів, підкреслив Венс. Старший радник президента США Дональда Трампа Джейсон Міллер заявив, що очільник Білого дому використовує метод батога, щоб змусити президента України Володимира Зеленського погодитися на угоду. За його словами, президент США використовує метод шоку, щоб донести свою думку до президента Зеленського, а саме, що президент Трамп хоче зупинити вбивство.
У той же час прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру заявив, що Париж і Європа повинні об'єднати всі можливі засоби, щоб замінити американську допомогу Україні. Про це він сказав, виступаючи перед французькими депутатами у вівторок. Його цитує видання «Le Monde». Байру відзначив, що Франція і Європа повинні об'єднати всі можливі засоби, щоб замінити, наскільки це можливо, американську військову допомогу Україні, яку призупинила адміністрація Трампа. Глава уряду Франції заявив, що поставки американської допомоги добігають до кінця, оскільки цілі потяги, які були завантажені для України, були зупинені і не змогли дістатися до місця призначення. Він відзначив, що Україні потрібні боєприпаси, певна кількість розвідувальних систем і доступ до мереж зв'язку. Зацитую слова Франсуа Байру, прем'єр-міністра Франції. Це змусить нас переосмислити нашу модель, наші пріоритети і по-іншому подивитися на світ, який ми думали, що знаємо, і який ми тепер виявили є більш небезпечним, ніж ми собі уявляли, і походить від тих, кого ми вважали нашими союзниками, заявив Байру. У вівторок вдень прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив заяви про зупинку допомоги США для України. Міністерство закордонних справ Польщі заявило, що рішення адміністрації Трампа про призупинення військової допомоги Україні було прийнято без консультацій з союзниками. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен назвав дуже серйозною ситуацією призупинення допомоги від США для України, зазначивши, що є речі, в яких українці повністю залежать від американців. Уряд Великої Британії підтвердив свою прихильність підтримці України після того, як адміністрація Дональда Трампа призупинила військову допомогу США. Колишній міністр оборони Британії Грант Шапс назвав трагічним рішення адміністрації Трампа зупинити постачання Україні військової допомоги та заявив, що це загрожує глобальними негативними наслідками. Він наголосив, що трагічно бачити, як Сполучені Штати стають на бік диктатора Путіна. Це послаблює позиції США у світі, це підриває суверенітет України і додає впевненості агресорам по всьому світу. Варто зазначити, що шалений тиск зі сторони американської адміністрації, призупинка постачання американської зброї та підштовхування зі сторони європейських партнерів змусили президента України Володимира Зеленського переглянути свою позицію щодо комунікації з командою Трампа. У вівторок ввечері президент України після численних сигналів зі США про суперечку у Білому домі заявив, що йому прикро, що так сталося.
Комунікації є.
Президент наголосив, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Зацитую слова Володимира Зеленського, які він написав у соцмережі X. «Ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягнути тривалого миру, заявив Володимир Зеленський. Він висловив готовність працювати швидко, щоб закінчити війну. Першими етапами у цьому зв'язку, за словами президента, можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Продовжу цитувати допис президента України Володимира Зеленського. Потім ми хочемо дуже швидко пройти усі наступні етапи і разом зі США домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переломний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це, написав український президент в соцмережі X. Він також зазначив, що зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося, і настав час зробити все правильно, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Володимир Зеленський додав, що Україна готова підписати угоду про мінерали та безпеку в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. За його словами, план дій до стійкого миру буде готовий найближчим часом.
Не на моєму рівні. Да.
Президент Дональд Трамп у своєму зверненні до Конгресу США, яке він оголошував у вівторок ввечері за американським часом та під ранок за українським, заявив, що цінує готовність Володимира Зеленського підписати угоду щодо видобутку корисних копалин і сісти за стіл переговорів під його керівництвом, щоб наблизити довготривалий мир з Росією.
А що стосується піти з посади, якщо мене міняти, так я можу просто дати з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто це.
Зацитую слова Дональда Трампа, виголошені в Конгресі. Сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У листі йдеться, Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Моя команда і я готові працювати під сильним лідерством президента Трампа заради тривалого миру, процитував Трамп повідомлення від президента України. Я ціную, що він, тобто Зеленський, надіслав цей лист, сказав президент США. Видання The Telegraph зазначає, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер допоміг переконати президента України запропонувати оливкову гілку своєму американському колезі як символ миру після їхньої суперечки в овальному кабінеті Білого дому. Президент США Дональд Трамп ввів двадцятип'ятивідсоткові тарифи на більшу частину канадського і мексиканського імпорту, а також підвищив тарифи для Китаю до двадцяти відсотків, йдеться у повідомленні Bloomberg. Пекін швидко відреагував на нові тарифи США, підвищивши імпортні мита на американські сільськогосподарські та харчові товари на суму в двадцять один мільярд доларів. Крім того, китайці запровадили експортні та інвестиційні обмеження для двадцяти п'яти американських фірм з міркувань національної безпеки. Представник ем зе ес Китаю заявив, що намагання чинити надмірний тиск на Китай є прорахунком і помилкою. Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум повідомила, що також відповість Сполученим Штатам. Вона оголосить про товари, на які Мексика накладе мита, в неділю на публічному заході на центральній площі Мехіко. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткових тарифів щодо американських товарів на суму сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів у відповідь на, на аналогічне рішення президента США Дональда Трампа. Зацитую слова е, Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади. Сполучені Штати розв'язали торговельну війну проти Канади, свого найближчого партнера і союзника, свого найближчого друга. Водночас вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, умиротворюючи Владіміра Путіна, брехливого кривавого диктатора, сказав Трюдо. Він також додав, що Канада подасть скаргу до Світової організації торгівлі, а поки тарифи залишаються чинними доти, доки тарифи США не будуть скасовані, і не хвилиною раніше. Натомість Дональд Трамп заявив, що може запровадити проти Канади нові мита, вчергове зневажливо назвавши Джастіна Трюдо губернатором Канади. Канадський прем'єр-міністр заявив, що впроваджуючи свої мита, президент США хоче побачити крах економіки Канади, щоб потім анексувати її. Варто додати, що тарифна війна Трампа проти сусідів США, зокрема Канади та Мексики, згуртовує їхні суспільства та швидше всього не матиме очікуваного ефекту для Дональда Трампа. Президент Франції Еммануель Макрон допустив розміщення французької ядерної зброї на території союзників, щоб замістити США, які мають свою ядерну зброю у Європі. Про це йдеться в інтерв'ю Макрона виданню «Ле Фігаро» після саміту європейських лідерів щодо підтримки України у Лондоні. Зокрема, Макрон сказав, що готовий на поглиблення співпраці з європейськими партнерами у питанні ядерного стримування. Президент Франції наголосив, що ті, хто захоче поглибити з нами діалог, зможуть за потреби залучатися до навчань сил стримування. Ці обміни будуть сприяти розвитку справжньої стратегічної культури між європейцями. Він підкреслив, що теми ядерної зброї не потрібно боятися, але і ядерна доктрина Франції не змінюється. Абсолютна більшість американців не вважають, що Україна більше винна у розв'язанні війни, яку проти неї веде Росія. Про це свідчить опитування Reuters Ipsos, проведене третього-четвертого березня. сімдесят відсотків опитаних американців відповіли, що не вважають Україну більш винуватою у війні. Лише сім відсотків респондентів мають таку думку. двадцять три не знають або не відповіли на питання, чи Україна більше винна в тому, що почалася війна з Росією. Серед респондентів демократів вісімдесят один відсоток сказали, що Україна не несе більшу відповідальність за початок війни. Серед республіканців таких шістдесят два відсотки. одинадцять відсотків респондентів республіканців вважають, що Україна більш винна у розв'язанні війни.
Опитування також показало, що американці розділилися з приводу того, чи повинні Сполучені Штати отримати частку українських корисних копалин за допомогу Україні, на чому наполягає Дональд Трамп. сорок шість відсотків опитаних погодилися із твердженням, що США повинні отримати частку мінералів України, тоді як п'ятдесят відсотків виступили проти цього. чотири відсотки не визначилися і з відповіддю або не відповіли. При цьому разюча відмінність спостерігається серед респондентів демократів та республіканців. Серед республіканців сімдесят три висловились на підтримку отримання копалин, тоді як серед демократів лише двадцять один відсоток. сімдесят п'ять відсотків демократів не вважають, що США мають отримати українські мінерали. За попередній місяць більше половини усіх проданих у Німеччині авто складали гібриди й електромобілі, але інтерес до, до авто Тесла різко знизився. Питання, чому б це? Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». У Німеччині триває тенденція до зростання частки авто, електромобілів та гібридних авто, тоді як нові автомобілі на бензині або дизелі купують дедалі рідше. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Федерального автотранспортного агентства, в країні зареєстрували майже сорок тисяч нових електрокарів, що на тридцять відсотків більше, ніж у лютому минулого року. Водночас кількість зареєстрованих нових американських автомобілів Тесла знизилась на сімдесят шість відсотків. Електрокари складають серед проданих авто сімнадцять відсотків. Гібриди – домінуюча категорія, їхня частка складає тридцять вісім відсотків. Частка нових авто на дизелі знизилась до п'ятнадцяти відсотків, на бензині – до двадцяти восьми відсотків. Втім, серед усіх авто на німецьких дорогах ці дві категорії поки залишаються домінуючими. Авто на бензині складають шістдесят відсотків, на дизелі двадцять вісім відсотків. У лютому продажі Тесла різко впали, також у Франції та країнах Скандинавії, ймовірно на тлі ролі генерального директора Ілона Маска в адміністрації президента США Дональда Трампа. Це ще далеко не всі найцікавіші матеріали світової преси за тиждень, що минає. Але нам, українцям, він точно запам'ятається надовго. Вірю, що суперечливі часи другого президентства Трампа та його інформаційні спецоперації ще більше загартують та об'єднають нас. На цьому завершую цей огляд основних світових новин тижня. Нагадую, з вами був політичний оглядач Михайло Наход на телеканалі Конкурент ТВ. Обов'язково підпишіться на наш телеканал у Ютубі, на сторінках в інших соціальних мережах, щоб не пропустити головного. Гарної вам пори доби, бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.